Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, в мене четверо діток, і сьогоднішнє моє відео – це друга частина мого розхламлення за листопад. Я розпочала розхламлення першого листопада, уже випустила першу частину свого відео. Якщо ви його ще не бачили, то я залишу посилання під цим відео і ви зможете переглянути. В цьому відео я також розхламляю ще деякий одяг, деяке взуття. Покажу вам, поділюся. За весь період я ні разу не згадала, що ці речі нам точно потрібні, тому позбавляюся від лишніх речей із дому. Більшість речей я віддала, дещо продала. Про це я буду пізніше вже розповідати у фінішному відео, що куди пішло. Ну, а зараз ділюся з вами, що саме я відправляю зі своєї квартири. Тому лишайтеся зі мною, думаю, вам буде цікаво.
І так, розхламляю я ось такі портфелі, сумки. Тут у мене зібралось уже їх не так мало. Взагалі ми мало чим користуємося зараз. Колись я ходила в спортзал і ось таку сумку носила. Це сумочка була Вікі. Тут зламалося кріплення самої ручки, ручка десь загубилася і сумочкою ніхто не користується. Далі йде ось такий рюкзачок, також їм не користуємося, він дуже маленький, знаю, що можна було лишити Васильку, але все-таки поки він нам не в нагоді, тому його розхламляю також. Ця сумка в мене вже дуже давно, також її відправляю в розхламлення, і Вікін рюкзачок йде в розхламлення також. Цими сумками ми не користуємося вже досить давно, тому позбавляюсь їх. Далі я розхламила купальники. Вже давно вони мені не по розміру, хочеться щось поновити, тим паче ми не дуже їздимо зараз відпочивати десь, то і в купальниках якось немає потреби. Звісно, я лишила два купальника собі і Вікі, які нам точно по розміру, які можуть нам знадобитися, а ось ці розхламляю. Є в дуже непоганому стані і досить я їх недешево купувала, але все-таки надіяти, що я схудну і все-таки в них знову війду, звісно, вони тягнуться, але вони на мені дивляться не дуже, тому я вважаю, що це купальники зараз не для мене. Знаю, що зараз не сезон, тому продавати їх не буду, просто віддам. Наступна річ, яку я відправляю зі своєї квартири, це халатик. Ще колись була ночнушечка під нього, був такий комплект.
Досить в непоганому стані халат. Декілька разів я його одягала, коли лежала в лікарні, будучи вагітною Васильком, тому також його розхламляю, бо він мені не по розміру. Шапочки, дві штучки також розхламляю. Вони вже малі Вовчику, тому вони нам вже не потрібні. Враховуючи, що дітей ми більше не плануємо, то вони в нас вдома лишні. Шапочки не продавала, просто віддала. Ну і наступне це ось такий комплектик, він повністю новий, я його виставила на продаж і вже успішно продала. Ми так його і не носили. Здається, мені його принесли на родини, але в нас вистачало одягу і ми його так і не одягли. Тому я його успішно продала, чому безмежно рада. Наступне це ось таких два чоловічка. Тут в наборчику йде, також їх продаю, одного вже продала. Ну і наступний також, я сподіваюсь, невдовзі продам. Тут розмір йде дев'ять-дванадцять місяців, Вовчик вже виріс, ми так і не встигли їх поносити, тому також розхламляю. Ці чоловічки йдуть із Сенсея, їхня ціна була двісті шістдесят гривень за два штучки. Колись я дуже багато Сенсея замовляла, ну а зараз уже якось останнім часом не замовляю. А далі в мене ось така ваза, дуже давно вона в мене стояла у шафі, виставити я її ніде не можу. Вона досить така гарна, але вона нам не потрібна, маленькі діти десь зачіплять, у мене немає місця для неї, тому я вважаю, що вона нам лишня, її я також продала вже. Ну і наступне, що я розхламляю, це дитяче одіялко, воно в такому страшному вигляді, вже я його позбулась, так як у нас немає дитячих ліжечок, то воно взагалі не потрібно. На матрасник також на дитяче ліжечко. І ще одне одіялко дитяче, таке невеличке, також розхламляю, діти сплять із нами, тому нам такого розміру одіялка не потрібні. У мене є ще покривальця такі тепленькі. Далі розхламляю ось такий новий пенал, колись він у мене був в товарі, купувала, то я планую його подарувати. Думаю, комусь знадобиться, в мене є знайомих, хто має дівчаток, тому буде радіти такому подарунку. А у нас хлопці більшість, Віка також його вже не хоче, тому розхламляю. Наступне, що я позбуваюся, це книжки, є дуже багато різних, в різному стані. Дещо я буду віддавати, дещо продавати. Ну, особливо з цих книжок я тільки віддаю.
Тут не в такому гарному стані, як би хотілося би. Є книжки, які взагалі ще попалися мені від моєї мами. Діти без малюночків книжок не хочуть, тому розхламляю. Ну і наступне ось такі книжки в мене є. Колись і купувала, колись я полюбляла щось таке цікаве почитати, також планувала колись шити, розпочати, але так як засіла знову в декреті, то зрозуміла, що шити з маленькими дітьми майже нереально. Тим паче, що машинка шумна, вона в мене є, але поки в мене руки до того не дійшли. Хоча, коли потрібно, ми її дістаємо і шиємо, що потрібно. Також є тут художня деяка література із рецептами. Ці книжки також роздаю. Наступне я позбуваюся три куртки. Одна така хлопчача, можна було, звісно, лишити пізніше для села, для Василька, але я прекрасно розумію, що поки він доросте до цього розміру, це пройде декілька років, і курточка може не лишитися в такому стані. А наступна це ось така куртка, колись її носила Віка, зараз вона її носити не хоче. І ось цю носила колись я, коли була вагітна, зараз я вже не планую бути вагітна, тому а, також вона вже в такому страшному стані, то я її розхламляю. Ну і позбуваюся ось таких черевичок, я зараз на каблуках не ходжу, а Віка моя також не полюбляє. Ось ці черевики, вони йдуть натуральна замша, утеплені. Планую продати, занесла в наше економко у місті Костопіль. Думаю, що там їх хтось купить.
Якщо вам цікава така тематика, то лишайтеся зі мною на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, як вам така мотивація, тому що речей я буду викидати ще дуже багато. У мене в процесі розхламлення буде виселення з квартири чотириста шістдесят п'ять речей, тому далі буде цікаво. Всім дякую за перегляд і до нових відео!